Оце наші колядники, які із дому додому, від квартири до квартири несуть людям радісну звістку про народження Спасителя Ісуса Христа. Несуть радість, мир, тепло, любов.
Пішли з нами. Пішли з нами, не мерзнуть.
Вдячні люди із радістю приймали цих особливих колядників та навіть запрошували їх у свої домівки.
Слава рожденому, щастя в кожнім домі і всім на землі.
Сію, сію, посіваю. З Новим роком вас вітаю! Хай Христос прийде до вас, принесе мир і злагоду, здоров'я, успіх, процвітання вашій родині і вашій хатині. Хай ваш рід занесеться в ім'я життя на небі. Хай ваша родина буде благословенною з рода коліна. І хай Господь Бог просто тримає мир і радість всьому цьому дому.
Деякі жителі міста Червонограда, побачивши їх, здивовано запитували, звідки вони такі щасливі узялись. На що колядники відповідали: «Ми з церкви Посольство Боже». Часто такі запитання переростали в розмови, у яких люди ділились своїми переживаннями та отримували розуміння, співчуття та підтримку.
Як вас звати?
Оксана.
Оксана, дуже приємно. Ми на ці різдвяні свята ходимо вертепом, от, і приносимо радість людям народним співом. Це така традиція по Україні. І питаємося у людей, ну, наприклад, вам колядки приносять щастя, радість?
А як же?
Яка от на вашу, ну, на столі страва, ну, найулюбленіша в різдвяні свята?
Кутя.
Кутя, це добре, мені теж подобається. Ви вірите, ну, що Ісус Христос народився і Він помер, Він приніс нову звістку радісну для цього міста?
Віримо, так.
От. Дуже дякуємо вам. От. Я думаю, ми трошки поділилися своєю радістю з вами і бажаємо вам всіх благ і Божих благословень.
Дякую вам теж, всього доброго, хай вам щастить, щоб ви були всі здорові, головне, а решта все додасться. Хай вас Бог благословляє на многі благі
Вас теж, вашу сім'ю.
Все, всього доброго, дякую, хлопці.
Цей праздник приніс радість та щастя також і нашим героям.